Євросоюз поступово захоплюють різноманітні міні-орбани. Європа і раніше кишіла проросійськими політиками, але цього року нас може очікувати реальна орбанізація ЄС. У червні пройдуть вибори до Європарламенту, і схоже, що вони будуть дуже вдалими для ультраправих популістів.
The European elections in June might be a turning point for far-right forces in the E U.
Європейські вибори у червні можуть стати поворотним моментом для ультраправих сил в Є С.
Those parties are already far from being on the fringes of the political spectrum, taking on their own government roles or collaborating alongside mainstream right-wing parties.
Ці партії уже далеко не маргінальні, вони займають посади в урядах своїх країн та співпрацюють з мейнстрімними правими партіями.
На перший погляд, вибори у Європарламент – це дуже нудно, бо що може бути задушливіше і сіріше, ніж європейська бюрократія? Нам навіть не вдалося знайти жодного відео з бійкою у Європарламенті, а парламент без бійки – як село без церкви. Щоправда, іноді під стінами Європарламенту протестують, кидають яйця і щось підпалюють. Але це максимум.
Let rebuild Notre Dame and happy Easter.
Нудно навіть самим європейцям. Явка на вибори у Європарламент зазвичай невелика, близько п'ятдесят відсотків. А президентку парламенту Роберту Мецолу, згідно з недавнім опитуванням, впізнає в обличчя лише третина європейців. Тим не менш, вибори, які відбудуться з шостого по дев'яте червня, справді дуже важливі. Вони продемонструють, наскільки сильні позиції в ультраправих політичних сил. Європейці голосують за національні партії своїх країн, тож розподіл місць у Європарламенті дає дуже точну середню температуру по лікарні.
Ви голосуєте за національні партії у своїй країні.
You vote for national parties in your country.
Ці національні партії потім об'єднуються у більші всеєвропейські групи, які отримують певну кількість місць у Європарламенті.
These national parties are then grouped into larger E U-wide political groups who get a certain number of seats in the European Parliament. The German C D U C S U, the Spanish and the French L R belong to the European E P P political group.
Наприклад, німецький християнсько-демократичний союз, Іспанська народна партія і французькі республіканці входять до політичної групи Європейська народна партія.
This means that if you are German and you vote for the C D U, you are indirectly casting a vote for the E P P.
Тобто голос за Ха Де Ес – це непрямий голос за Є Ен Пе.
Популісти та євроскептики точно не візьмуть більшість голосів, але це потужна і галаслива опозиція, яка може розхитати єдність Євросоюзу і затримати допомогу Україні. Так уже побудована світова спільнота, що українцям доводиться пильнувати за всіма виборами у світі.
Кілька депутатів Європарламенту були звинувачені в агентурній роботі на Росію.
Whether this is the A F D in Germany or the Rassemblement National in France, the Konfederacja in Poland or others.
Будь то А Ф Д в Німеччині, Національне об'єднання у Франції, Конфедерація у Польщі чи ще хтось.
The names may be different, but their goal is the same.
Назви різні, а ціль одна – розтоптати наші цінності, знищити нашу Європу.
They are trampling on our values and they want to destroy our Europe.
І ми ніколи, ніколи не дозволимо цього.
And we will never, ever let this happen.
Звісно, русня давно уже сватає європейських політичних фріків усіх сортів, адже Кремлю корисна будь-яка дестабілізація Європи. Саме в цьому ми і спробуємо розібратися, наскільки сильні позиції євроскептиків у Європі, хто з них підгодований рублями і чим це загрожує Україні.
Do you
Stand for democracy?
Чи підтримуєте ви демократію, чи захищаєте ви наші цінності, чи вірите ви у верховенство права, чи підтримуєте ви Україну, чи боретесь ви проти спроб Путіна ослабити і розділити Європу?
Do you defend our values? Are you very firm in the rule of law? Are you supporting Ukraine? And are you fighting against uh, Putin's attempt to weaken and divide Europe?
На ці питання мають бути дуже чіткі відповіді.
And these answers have to be very clear.
Голосуй за фон дер Ляйн, а то Путін нападе. Нинішня голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн очолює у Європарламенті фракцію Європейської народної партії. Разом з Альянсом соціал-демократів і партією «Оновити Європу» вони складають проєвропейську центристську більшість. З української точки зору вони можуть видаватися занадто поміркованими та обережними, але все одно для нас це умовно сили добра. Іноді вони навіть конкурують між собою за те, хто любить Україну сильніше.
Сотня систем «Петріот» є у Європі. Українці просять сім штук, щоб захистити свої міста. А ми, європейці, запрошуємо їх у Євросоюз, але не можемо їм допомогти.
А от хто нам може напхати палок в колеса, так це коаліція ультраправих сил «Ідентичність та демократія». Зараз вони займають у Європарламенті шістдесят два місця з семисот п'яти. В наступному скликанні ця кількість, швидше за все, збільшиться. Центристи-єврооптимісти активно займаються агітацією, щоб хоч трохи стримати зростання впливу євроскептиків у парламенті. Шольц, наприклад, недавно навіть зареєструвався в TikTok. Вочевидь, щоб завоювати перед виборами прихильність німецької молоді. Такими темпами скоро і на мотоциклі почне кататися. Якщо TikTok Шольца за нас, то хто проти нас? Нещодавно прем'єр Бельгії заявив про викриття мережі російської пропаганди в Європі. Це результати розслідування, яке бельгійські спецслужби провели разом з чеськими. Русня напряму платила деяким депутатам Європарламенту, а також створила квазі-ЗМІ Voice of Europe, щоб просувати свої наративи і сцяти у вуха європейському електорату. Ви ніколи не здогадаєтесь, кого росіяни призначили відповідальним за цей напрямок.
Так, как хочет сегодня а, коллективный Запад, так, как хочет сегодня Зеленский, который возглавил преступный режим и уничтожает страну, не будет.
Так, це той самий особливий штам чорної плісняви під назвою Віктор Медведчук, який неможливо повністю відшкрябати. Про участь Медведчука в дезінформаційній кампанії заявив міністр закордонних справ Чехії. З одного боку, професіоналізм путінського кума сумнівний, тож і ефективність Voice of Europe важко оцінити. Сайт і ютуб-канал цього так званого медіа перестали працювати одразу після звинувачення у роботі на Росію, а пости у твіттер-аккаунті на сто вісімдесят тисяч підписників ледве набирають по десять лайків. З іншого боку, чорна пліснява підступна і може пролізти в найнесподіваніші місця, тому недооцінювати шкоду теж не варто. Щонайменше шістнадцять депутатів Європарламенту роздавали інтерв'ю медведчуківському Voice of Europe. І це тупо телеканал «Наш», розповіді про корумповану Україну, агресивне НАТО і необхідність мирних переговорів.
Но Россия так явно, и так грубо, и так цинично В избирательный процесс в Украине никогда не вмешивалась.
Фейки, які поширюють російські ботоферми у європейських соцмережах, такі ж витончені, як російська література. Українські військові, що приїхали у Францію на навчання, спричинили епідемію туберкульозу. А Зеленський тим часом взяв мішок кешу у Байдена, щоб купити собі ще одну віллу. І не просто віллу.
Latest false claim going viral at the moment is that he spent eight million euros to buy uh, this villa, this luxury property.
Найновіший фейк про Зеленського, який зараз поширюється, що він витратив вісім мільйонів євро на цю розкішну нерухомість у Берліні.
And the kicker comes is that this house uh, once belonged to Hitler's propaganda minister uh, Joseph Goebbels as his holiday home.
А прикол у тому, що цей будинок раніше належав гітлерівському міністру пропаганди Йозефу Геббельсу.
Найсумніше, що всі ці вкиди реально працюють. До того ж, європейський електорат не те, щоб треба аж так сильно розкачувати. Він і сам себе залюбки розкачує. Рейтинги ультраправих популістів у різних країнах Є С говорять самі за себе. Згідно з останніми опитуваннями, партії євроскептиків мають реальні шанси перемогти на виборах у дев'яти країнах Є С – Австрії, Бельгії, Чехії, Франції, Угорщині, Італії, Нідерландах, Польщі та Словаччині. Звісно, не всі євроскептики на зарплатні у русні, але якщо вже починаєш говорити про загниваючу Європу та брюссельську тиранію, то стає важко утриматись від запашної кулібяки.
Протягом передвиборчої кампанії Петер Пелегріні заявляв, що не дозволить втягнути Словаччину у війну і не підтримує вступ України до НАТО. Втягнути у війну означає допомагати Україні протистояти Росії. Це їх спільна риторика з прем'єром Фіцо.
Президентські вибори у Словаччині виявились своєрідною боротьбою між Європою та Росією. Подібні політичні розклади, на жаль, аж надто добре знайомі українцям. Навіть риторика проросійської партії дуже знайома. Мовляв, наших конкурентів фінансує Сорос, щоб знищити суверенітет Словаччини. Внешнє управління.
Степень внешнего управления нашей страной.
Проросійський кандидат Пелегріні переміг. Тепер прем'єр Словаччини Фіцо, який активно симпатизує Кремлю, має ще й свого ручного президента. Можливо, Путін купив собі Пелегріні і Фіцо, тому що подумав, що це бренди італійських шуб?
Так, допомога буде, але не військова, тому що я не вірю у воєнне вирішення цього конфлікту.
Ще одні наші сусіди, румуни, зараз теж переживають правопопулістську гарячку. Там зростає популярність партії ай ю ар – Альянс за єдність румунів. Риторика у них стандартна для подібних політиків. Вакцини від ковіду небезпечні, гейство треба заборонити, а велична Румунія має повернутись до своїх справжніх кордонів. Тобто анексувати українські території. Серйозно.
Ми не будемо повністю суверенними, поки не повернемо Румунію до її природних кордонів.
Statul român în granițele lui firești.
Бессарабію не можна забувати. Вона має повернутись додому. Буковина.
Північну Буковину не можна забувати.
Це Клаудіу Тарзіо, один з лідерів ей ю ар. В дві тисячі двадцятому його партія взяла на парламентських виборах дев'ять відсотків. В грудні цього року в Румунії будуть нові вибори. І зараз рейтинг Альянсу підбирається вже ближче до двадцяти відсотків. Риторика партії в цілому не змінилась. п'ять джі викликає рак, українське зерно вбиває фермерів, а Євросоюз – це тюрма народів. Хоча в деяких питаннях ей ю ар все ж стали менш радикальними. Наприклад, раніше вони гучно ненавиділи угорську діаспору. А тепер Угорщина для них важливий союзник, а Віктор Орбан – рольова модель.
Можна сказати, що ситуація в Україні погана, тому не треба давати їм гроші, щоб фінансувати війну.
Ukrán helyzet rosszul áll. Tehát nem több pénzt kéne küldeni a háborúra, hanem meg kéne állítani a háborút, és fegyverszünet kellene, meg béketárgyalások.
Натомість війну треба припинити, влаштувати припинення вогню і мирні переговори.
Війна – це погано, тому треба миритися. Власне, до цього зводиться позиція європейських ультраправих стосовно російсько-української війни. Менше зброї, більше дружби народів, менше санкцій, більше газу. Це постійно повторюють і Орбан, і Фіцо, і бельгієць Том Ван Грікен, і австрієць Герберт Кікель, і, звісно ж, лідери німецької партії ей еф ді.
Навіщо вести переговори з урядом Росії, яка так грубо порушувала всі можливі міжнародні закони і атакувала сусідню країну? Навіщо давати їм шанс на переговори після всього, що вони зробили? Бо мир кращий за війну. Але Росія може не хоче миру, якщо вона атакує Україну і веде там війну. Так, але все одно мир кращий за війну.
Всі ці пацифісти-толстовці говорять про мирні переговори настільки в унісон, що може навіть здатися, ніби у них є якась методичка.
Кремлівські документи, перехоплені Європейською службою безпеки, показують, що Сергій Кирієнко, перший заступник керівника адміністрації Путіна, доручив кремлівським політтехнологам сприяти політичним конфліктам у Франції через соцмережі французьких політиків, лідерів думок та активістів. У дві тисячі двадцять третьому кремлівська група Кирієнка наказала технологам поширювати меседжі, які збільшили б кількість тих, хто у Франції не бажає платити за війну іншої країни, свідчить один із документів. Їм також доручили посилити страх прямого зіткнення з Росією та початку Третьої світової війни за участю Європи, а також збільшити кількість тих, хто хоче діалогу з Росією.
Розслідування Вашингтон Пост прямо звинувачує Марін Ле Пен у поширенні кремлівських меседжів. Ле Пен, якщо хто не знає, це головна опозиціонерка Франції. Її партія лідирує у виборах до Європарламенту. А сама Ле Пен має всі шанси стати наступною президенткою Франції. З четвертої спроби, майже як Джері Хейл на Євробаченні.
Тисячі разів історія довела, неправі були ті, хто сподівався на наше зникнення.
Попередню спробу Ле Пен, до речі, фінансувала русня. В дві тисячі чотирнадцятому її партія отримала позику від російського банку на дев'ять з половиною мільйонів євро. У дві тисячі сімнадцятому була ще одна позика на вісім мільйонів, цього разу з таємничого банку в Абу-Дабі. Ле Пен переконує, що всі борги перед Путіним вона вже сплатила, відкидає звинувачення в роботі на Кремль і навіть услід за Макроном закликає підсилити допомогу Україні. Мабуть, такі заяви підвищать рейтинг її партії ще на пару пунктів, хоча два роки тому вона говорила зовсім інше.
Очевидно, я проти постачання зброї в Україну. Чому? Тому що лінія між допомогою і співучастю у війні дуже тонка. І я вірю, що Францію, як і Німеччину, турбує ескалація цього конфлікту.
Ось, до речі, один з депутатів Європарламенту від партії Ле Пен Тьєррі Маріані. В сімдесятих він вивчав російську мову у Москві по студентському обміну. У дві тисячі вісімнадцятому їздив у Д Н Р спостерігачем на так звані вибори, очолює Асоціацію франко-російського діалогу. Хіба можна підозрювати таку людину в роботі на Кремль? Ми переконані, що для нього це не робота, а улюблене хобі.
Крим був російським протягом століть.
Коротше кажучи, в Європі вистачає і російських агентів, і звичайних безпринципних популістів, і просто ідіотів. Але вистачає також і друзів України, або принаймні ворогів Росії. Навіть серед правих політиків взяти хоча б італійську прем'єрку Джорджу Мелоні або польського лідера консерваторів у Європарламенті Ришарда Легутко.
Той факт, що колишні канцлери Німеччини і Австрії, колишні прем'єри Франції та Фінляндії працювали на російський бізнес, влаштувались на роботу в російській компанії, багато чого пояснює. Давайте говорити прямо. Європа – слабка ланка в обороні проти російського імперіалізму.
Хочеться вірити, що наших друзів усе-таки більше, ніж російських кишенькових популістів. Але червень покаже.
Я хочу передати повідомлення Російській Федерації і її делегатам. Процитую українських прикордонників.
Русский военный корабль пошел нахуй.
Росіяни готові купувати будь-кого. І ультраправих, і екстралівих, і гіперсередніх, і навіть випадкових довбойобів по периметру політичного компасу. Росіянам плювати на ідеологію, тому що в них самих ідеології немає. Є тільки толстовство і снохачество. Єдиний спосіб зменшити російський вплив на європейську політику – це зменшити кількість росіян. Цим активно займається Зе Ес У, а обов'язок цивільних – їм допомагати. Все ще накручені свіжими прогнозами Тараса Чмута?
Ми теж. Пам'ятаєте, він розповідав про рубаки, роти ударних безпілотних комплексів, які грають важливу роль у знищенні ворога еф пі ві-дронами і не тільки. Для нормальної роботи такої роти потрібен не лише еф пі ві-дрон, а й мавіки, матриці, нічні бомбери, транспорт, зв'язок, засоби управління. Тому ось трохи новин для розкруту. Все це входить у склад пульстронів, на які збирають око і повернись живим. І ще крутіша новина для розкруту. Перший пульстрон вже передано вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Але ще дев'ять бригад чекають на свої пульстрони. Тож продовжуємо заправляти пульс помсти на око і донатити П Ж. Як то кажуть, накрутились, заправляйтесь!